Тож, шановні колеги, переходимо до теми передракові та ракові захворювання ротової порожнини в практиці сімейного лікаря. Основні моменти презентації – це актуальність, наскільки поширене ракові захворювання ротової порожнини, клінічні і диференціально-діагностичні особливості передракових і ракових захворювань ротової порожнини і діагностика, диференційна діагностика. Асоціація стоматологів України слідкує за тими тенденціями, що є в Україні, а саме захворюваність на злоякісні новоутворення губ та ротової порожнини на 100 тисяч населення. І це дані, які дає Центр медичної статистики Міністерства охорони здоров'я, тому що там деякі цифри відрізняються, там є своя специфіка. І в даному випадку ми аналізували, і ви бачите, що стосується злоякісних новоутворення губ, то є тенденція до зниження. А щодо захворювань ротової порожнини, то залишається високою і перевищує захворюваність в європейських країнах. І є стаття, будь ласка, ви можете ознайомитись більш детально. На що би хотілося б акцентувати увагу лікарів? Ротова порожнина – це область, яка візуально є досяжною. Але разом з тим, згідно тих результатів дослідження, які опубліковано, ми можемо сказати наступне. Кожен другий українець, що звернувся до онкологічного центру з злоякісним новоутворенням ротової порожнини, не губ, діагностували третю, четверту стадію рака. Що це означає? Це означає наступне, що людина фактично протягом року може втратити життя. Але саме головне, реабілітація таких пацієнтів залишає бажати на краще. Є зовсім нова робота, де ми аналізували стандартизований показник на 100 тисяч населення, так як вимагає країни Європейського Союзу і канцер-реєстр. І ви бачите, що тенденція до злоякісних новоутворень губ все ж таки менша. Але в цій же прозірці ми бачимо, що серед жіночого населення поширеність значно нижче, ніж серед чоловічого населення. Тож чоловіки є чинником ризику злоякісних новоутворень губ. Хейліт Манганотті – це передракове захворювання, яке дуже часто має тенденцію до утворення злоякісного.
Хотілося б зазначити знову ж таки, що чоловіки хворіють в 4-4,6 рази частіше, аніж жінки. І злоякісне новоутворення у 84% випадків виявляються на першій, другій стадії хвороби. Все ж таки те, що у жінок є і губна помада якісна, і гігієнічні губні помади, це дає можливість зберегти здоров'я губ. І за період 2010-2020 рік зменшилась смертність з 0,5% у чоловіків і 0,1% у жінок до 0,3 і 0,04 на 100 тисяч населення. І це достовірні дані, говорить про те, що це позитивні зміни. Друге момент. Стандартизований показник захворюваності, світовий показник губ. Ви бачите ті області України, які найбільш частіше виявляють злоякісні новотворення губ. Це Кропивницький, Миколаїв, Хмельницька область. І в цих областях, будь ласка, звертайте на це увагу. Є сьогодні можливість використання гігієнічних помад, і це дає можливість зберегти стоматологічне здоров'я. Гірші показники щодо злоякісних новоутворень ротової порожнини. І от стандартизований показник на 100 тисяч населення, ви бачите, є тенденція до зменшення, але разом з тим у жінок менший цей показник 1,2, у чоловіків 6,4. Тож, шановні колеги, також візуальна доступна зона ротова порожнина, але треба обов'язково оглядати. Що ми можемо сказати щодо показника рівня смертності від злоякісних новоутворень ротової порожнини в Україні за 2010-2019 роки? Не зазнав суттєвих змін цей показник і залишається на рівні 4,9-5 на 100 тисяч населення у чоловіків і значно менше у жінок. Але ми маємо пам'ятати, що щороку виявляють понад 2200 нових захворювань. І частіше у чоловіків 1700 і рідше у жінок 500. І рівень захворюваності у чоловіків значно вищий, ніж у жінок. І останні результати аналізу продемонстрували, що у 2020 році діагностували злоякісні новотворення 3-4 стадії у 58%. Цей показник постійно збільшується, був 53, наразі 58,7%. І за рахунок чого відбувається смерть людини. Або відбувається прогресія пухлин, а це ротова порожнина, дуже високий рівень васкуляризації цієї ділянки. Людина має спілкуватись, вона має вживати їжу, і всі оті зміни, вони не на добре. І розвиток вторинних пухлин 10%, не пухлинні причини. От ви бачите жінку, яка боролась протягом 3 років з раком язика. І ось от такі вже були у неї метастази в ділянці шиї. І щодо областей, от ви бачите, вони помічені червоним, де найбільш високі показники. Якщо стандартизований показник 3,9 по Україні, то ви бачите області Житомирська, Вінницька, Черкаська, Херсонська, Одеська, де дуже високий показник. Тому, шановні колеги, разом давайте будемо звертати на це увагу. Ще хотілося б зазначити на вплив цієї патології – це відтерміноване стоматологічне лікування. Ми пам'ятаємо, що 2020 року у нас був ковід, потім військова агресія, і як наслідок пацієнти не йдуть до стоматолога. Ви знаєте, що останнє реформування, трансформація системи охорони здоров'я сьогодні не фінансується стоматологічна допомога від слова зовсім. Тільки невідкладна стоматологія, навіть дитяча стоматологія, тільки невідкладні стани. І це, знову ж таки, відсутність, економічні показники. І відтермінована стоматологія, от приходить до мене, це моя пацієнтка, яка прийшла і говорить, ну от подивитись, щось у мене тут ясна кровоточить. Ви ж пародонтолог, що ви мені скажете? Я кажу, а скажіть, будь ласка, а от така пухлина вам не заважає там вживати їжу, пережовувати? Вона каже, ні, все нормально, все добре. Трошки запізнюємось і ми, і ви, тому разом ми маємо подолати передракові і ракові захворювання. Є облігатні передраки, це хвороба Боуена, це бородавчатий передрак, абразивний хейліт, ми сьогодні от бачили на прозірках, обмежений передраковий гіперкератоз червоної облямівки губ. І є факультативні, які можуть переходити в злоякісне. Це лейкоплакія, верукозна, ерозивна. От сьогодні також будемо в фокусі нашої доповіді. Папілома, папіломатоз піднебіння, шкірний ріг, кератоакантома і з меншою вірогідністю. Це ті захворювання, які дуже часто зустрічаються в стоматології. Ми ведемо таких пацієнтів, але фактично лікування такого якісного, специфічного, дуже практично немає. Пласка лейкоплакія, виразки слизової оболонки, де можна дійсно впливати, але разом зі стоматологом, тому що є, можлива причина травма, закушування. Червоний плескатий лишай. Було б дуже цікаво, скажіть, будь ласка, от наскільки для вас буде цікавими лекціями по от таким захворюванням? Червоний плескатий лишай, хронічні виразки, лейкоплакії, як вони виглядають, як ви можете діагностувати їх, хронічна тріщина губ. Дуже часто післяпроменеві хейліти і стоматити. Лікувала жінка, наприклад, і опромінювала її з приводу захворювання онкологічної грудей, а є стоматити. Актинічні хейліти – це також те, що коригується і можна зробити все, аби не було злоякісних новоутворень. Які клініко-морфологічні форми можуть бути потенційно злоякісними? Виразка. Виразка 10 днів, пам'ятаєте, виразка 10 днів. Якщо більше, ніж 10 днів, що ми маємо робити? От давайте будемо сьогодні теж буду пропонувати дуже цікавий тест. Білі плями, які асиметричні, з нерівними краями, не пов'язані із травматичними прокушуваннями. Ви знаєте, що коли пацієнти жують, інколи прокушують щоки. А то може бути десь в ретромолярних ділянках або біля куточка рота, ущільнення, тверді, помітні, легко пальпуються. Ось лейкоплакії на бічній поверхні язика. Ви знаєте, якщо ми, наприклад, вживаємо чай, то є люди, які люблять дуже-дуже гарячий чай, є люди, які люблять, щоб він трошки прохолов. І фактично слизова оболонка дна ротової порожнини приймає на себе отакі постійно термічні удари. Плюс, якщо там людина дуже любить там дуже гостру їжу чи ще якісь. І ось ви бачите лейкоплакії на бічній поверхні. Це дуже і дуже небезпечно, оскільки злоякісні новоутворення дуже і дуже можливі. Потім я нижче буду говорити, які сьогодні ми пропонуємо методи діагностики. Ну, ось до мене звернулася пацієнтка, у якої було 25 років лейкоплакія. Через 25 років це закінчилось тим, що у неї рак язика. Фактично лейкоплакія сьогодні кератопластики, симптоматична терапія, рак язика і через півроку повторна операція щодо раку язика. Яка діагностика і диференційна діагностика?
У себе в кабінеті ви також маєте оглянути пацієнта для того, щоб скерувати його. Сьогодні, наприклад, стоматологам не рекомендують, а інколи забороняють напряму відправляти до онколога. Раніше у нас був такий маршрут пацієнта. А сьогодні обов'язково скерувати до лікаря сімейної практики, це пов'язано з питаннями оплати подальшого перебування і лікування в стаціонарі. І ось це мій пацієнт, який звернувся, що у нього є певний гіперкератоз на бічній поверхні язика. І от ви бачите, що на бічній поверхні язика є гіперкератоз. Як ми проводимо діагностику? Мої такі побажання, рекомендації. По-перше, язик треба затиснути марлевою салфеткою і максимально висунути в бік. З однієї сторони подивитись, з іншої. І дуже важливим аспектом є фотофіксація. В стоматології ми намагаємось робити фотофіксацію. Ось я висунула, але недостатньо. Подивіться, ось ви бачите, що в бічній ділянці є інше новоутворення, з яким і прийшов пацієнт. І тому в даному випадку, коли ви проводите обстеження, спочатку візуальне, потім пальпація язика, лімфоузли, це обов'язково має бути зроблене. І на сьогоднішній день у нас немає стандартів надання медичної допомоги перед медичною до онкологічної допомоги пацієнтам з такими змінами ротової порожнини. Я вам процитую рекомендації Американської асоціації стоматологів для потенційно злоякісних новоутворень. Знаєте, ми мали нагоду співпрацювати з колегами з Америки, і людина, яка все життя там проводить дослідження в Нью-Йорку, патогістологічні і клінічні, вона також поскаржилась, хоча і візуально ми бачимо рак ротової порожнини, це зона, де дослідження можливі, візуальні, але разом з тим в Америці також дуже високий відсоток людей, яким же діагностують на третій, четвертій стадії раку. То єдиною рекомендацією є негайне виконання біопсії для пацієнтів з підозрілими ураженнями. Але на сьогоднішній день чи може проводити лікар сімейної практики біопсію, це треба з'ясовувати згідно ваших функціональних обов'язків. Що, наприклад, я також ніколи не проводила особисто біопсію. Але разом з тим, які ще можливі дослідження? Подивіться, рекомендації Асоціації стоматологів Америки, вони говорять про те, що останні 30 років трошки змінилась картина злоякісних новотворень. Якщо раніше ми акцентували увагу пацієнта на тютюн, алкоголь, то наразі 75% усіх випадків – це випадки плоскоклітинного раку ротоглотки. І цей плоскоклітинний рак викликається вірусом папіломи людини. Ось тут ми вже приходимо до одного знаменника, і ви розумієте, що якщо це вірус папіломи людини, це може бути негативно сказатись на здоров'ї урологічному, гінекологічному, рак шийки матки, ви знаєте, і в ротовій порожнині. Ми дуже багато говорили, скажу відверто, навіть і я не подумала, особливості інтимного життя людини, захищений, незахищений секс. Але вірус може передаватися, якщо є якісь травми, ураження в ротовій порожнині. І як наслідок потім викликати плоскоклітинний рак. Тож, будь ласка, фіксуйте в історії хвороби, якщо десь ви бачите результати аналізів, чи є вірус папіломи людини. І нам для стоматологів це буде також, не треба повторно надсилати пацієнта і платити ті кошти, а вже буде в електронній історії хвороби. І сьогодні я хочу продемонструвати браш-біопсію та рідинна цитологія у діагностиці захворювань ротоглотки. Ви знаєте цю браш-біопсію і рідинну цитологію по скринінгу при проведенні раку шийки матки, і по аналогії ми можемо робити і в стоматології. Це неінвазивна біопсія ротової порожнини. Наприклад, у нас є виразка, і ми не знаємо, там, лікуємо 10 днів, чи є вона злоякісна, чи не злоякісна. Кожен день це рахунок іде життя людини. І тому от така браш-біопсія перед біопсією дуже і дуже буде ефективною. Це стандартизований діагностичний тест, який дозволяє лікарям запобігти раку ротової порожнини та врятувати життя людини. І це, я повторюю, безболісна терапія. Ну, ось цей пацієнт, ми ще тільки ведемо перемовини з мережевими лабораторіями. Ви бачите на прозірці це браш, який використовують в гінекології. Єдине, що ми підрізали там центральний стержень і взяли ось такими рухами обертовими, беремо клітини з зони ураження, потім Відділяємо цей кінчик брашу в спеціальний контейнер з рідиною і далі в лабораторію. 10 разів треба обернути щіточкою в зоні дефекту. Потім голівку щіточки занурити в рідину для збору контейнера. Сьогодні ці контейнери є в мережевих лабораторіях. А далі вже робота патоморфолога, патолога. І він дивиться клітини, норми, регенерація, дисплазія, плоскоклітинний рак. І тоді ми вже чітко можемо скерувати пацієнта на лікування у онколога. Браш-біопсія, одночасно ви можете і брати вірус папіломи людини. Це так дуже допомагає, от така комплайнс-діагностика, ПАП-тест, браш-біопсія і вивчення вірусу папіломи людини. Тож, шановні колеги, сьогодні на завершення хотілося б сказати наступне. Так, дуже висока поширеність злоякісних новоутворень губ і ротової порожнини. І це є актуальною проблемою як стоматології, так і медицини. Занедбаність перебігу злоякісних новоутворень ротової порожнини, адже кожний другий випадок має третю, четверту стадію рака. І ці люди потім не доживають до року. І якість життя. Сьогодні зовсім держава не сплачує і не турбується про методи реабілітації цих пацієнтів. Адже якщо немає там частини шлунку, це може бути непомітним. А коли видаляється нижня щелепа, як людина може розмовляти? Ми їх не бачимо на вулиці, але ж це не означає, що їх немає. Диспансеризація населення, формування груп підвищеного онкологічного ризику. Це і лейкоплакія, це і червоний плескатий лишай, і поглиблене обстеження цих груп. Все це дозволяє виявити передракові захворювання та злоякісне новоутворення на ранніх стадіях і скерувати до відповідних фахівців. І створення спільних протоколів ведення пацієнтів, тому що так, нам треба розробити і маршрути пацієнтів, і які методи діагностики, тож роботи нам ще стане. А я наразі дякую всім за увагу. Мені дуже буде цікаво подивитись ваші питання до стоматологів, почути ваші пропозиції, які теми були б цікавими для вас. А незважаючи на ті складні часи лихоліття, які огорнули нашу державу, українців, все ж таки я вам бажаю мирного неба І затишного, тихої ночі, тому що, знаєте, кожен день несе якусь нову і нову негативну інформацію, а нервова система, її треба берегти. Тож бережіть себе. Дякую за увагу.